З точки зору пошуку рівноваги ми знайдемо точку опори, тобто не дамо можливості ворогу отримати бажаного. Однак це може суттєвим чином, ці натиски, вони можуть суттєвим чином вплинути на ресурс.
Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. І з вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується Віктор Литовський. Вітаю, пане Вікторе, рада вас бачити.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Всім доброго дня.
23 грудня записуємо дане інтерв'ю і, на превеликий жаль, сьогодні відбувся удар. Багато населених пунктів, багато територій українських опинилися під ударами. Тут в мене зараз таке питання, враховуючи до того, що ми всі готувалися, що удари подібні будуть відбуватися, навіть пан Зеленський заявляв про те, що масований удар готується. Хочеться розуміти, чи це він і був, чи Росія готує ще більш потужніші удари найближчими днями.
Я називав це, кажу, що за розкладами у нас комбінація, що Росія як Грінч, котра намагається вкрасти Різдво.
Угу.
І з точки зору розкладу, вона основна фаза загрози, котра випадає на цей тиждень, це якраз напередодні Різдва і одразу після. Якщо брати в контексті цього тижня, я б дуже, скажімо так, обережно би ставився до сьогоднішнього, завтрашнього дня. І друге, це ближче до кінця тижня, там також, ймовірно, повторення подібних сценаріїв, котрі програвалися цієї днини. У нас є момент, котрий не до кінця закритий, трійка мечів, вдарити в саме серце, принести руйнівні процеси. Друге, в нас випадає вісімка жезлів. Вісімка жезлів, вона зазвичай випадає тоді, коли використовують велику кількість шахедів, велику кількість іншого озброєння. Причому мета не тільки енергетична галузь, не тільки транспортна інфраструктура. В першу чергу створити максимально таке гнітюче відчуття в душі, коли ти не контролюєш ситуацію, коли ти себе почуваєш некомфортно. І вплив основний йде на енергії, то все, що стосується енергії, все, що стосується безсонних ночей, на цьому тижні може повторитися ще, ну, як мінімум 2 рази. Бо не до кінця закриті ті процеси, котрі ворог розпочав в форматі саме підготовки до масованих обстрілів, на жаль.
Чи вдасться їм реалізувати їх план? Ви зараз сказали, що має Україна і українці, зокрема, лишатися в страху і, наскільки ми зрозуміли, без світла, без електропостачання. Чи вдасться їм повноцінно це реалізувати?
Вкотре. По-перше, це не перший рік, коли ворог напередодні свят намагається нас якось виводити з рівноваги.
Угу.
По-друге, не тільки президент, але й майстри, ми на вашому каналі переглядали ситуацію, попереджали про ці ситуації.
Так.
І я не знаю, як можна балансувати, як можна знаходити точку опору в цих ситуаціях. Це не ситуації, котрі, знаєте, як неочікувані, котрі прийшли зненацька. Це моменти, до котрих ти емоційно, морально був готовий вже, як це не жахливо звучить. З точки зору пошуку рівноваги ми знайдемо точку опори, тобто не дамо можливості ворогу отримати бажаного. Однак це може суттєвим чином, ці натиски, вони можуть суттєвим чином вплинути на ресурс. Ресурс, і бачите, в нас з комбінацією карти диявола, тобто недоотримання ресурсу, це може бути опалення, це може бути освітлення, це можуть бути інші природні ресурси. Бажання культивувати ситуацію, коли ти значним чином недоотримуєш ресурс і відчуваєш необхідність, потребу, тобто із-за цього недоотримання. Але з точки зору програвання сценаріїв в повному об'ємі, те, що ворог бажає отримати, він не треба пройти через випробування по трійки мечів. Трійка мечів – це, знову ж таки, або центр, або Київ. І далі все одно ми будемо поступово виходити в стан комфорту або контролю над ситуацією і створення умовно безпечного середовища. Ключова карта, котра випадає, це карта страшного суду. Вона попереджує, що не тільки там загроза є по Одещині, Київщині або Харківщині, але й захід України, він знову ж таки може бути під ударом і особливою увагою з боку ворога.
Тобто ми розуміємо, що тут зараз вся Україна під великою загрозою, може бути максимальна кількість територій постраждати від цих ударів.
Да, і якщо брати, дивитися з точки зору переглядів, ну, от, якщо ми візьмемо, відкриємо календар, у нас з точки зору розкладу, те, що мені не подобається за розкладом, По грудню місяцю. На цьому тижні я б був уважним би сьогодні, 23 число у нас, 24 менше, а 26, 27, 28 може бути більш активний вплив. І воно, знаєте, виглядає так, що як спеціально намагаються зробити якийсь траур, зробити, принести максимум негативного впливу на об'єкти, котрі можуть бути не пов'язані з війною, з військовою інфраструктурою, з центрами прийняття рішень і тому подібне, а виключно для того, щоб культивувати негативний емоційний фон у людей. Тобто люди втомлені, люди знаходяться в такому емоційному злиті, і ворог буде намагатися надалі культивувати і, дуже важливо, використовувати інформацію як один з головних важелів впливу. Тобто на фоні обстрільних процесів, на фоні всіх негативних процесів, котрі відбуваються кожного дня, у нас карта місяця, це, знаєте, як посіять тінь сомнення, смуту, яблуко раздора між українцями. І я думаю, оскільки у нас йде в комбінації з картою дурня, це про дезінформацію, це про вкиди, це про якісь додаткові розслідування, скандали і тому подібне. Дуже помірно ставитися треба на цьому тижні до інформаційного фону, тому що там дуже буде багато конструкцій, котрі будуть нас виводити з цієї точки рівноваги, котру ми старанним чином, я не знаю, шукаємо, знаходимо, як би це не було важко.
Не можу не зачепити тему і наступів, тому що розуміємо, що окрім обстрілів, ворог також має певні успіхи на деяких територіях в плані наступу. Чи будуть тут просування найближчими днями? І що відбуватиметься взагалі з наступальними операціями з боку ворога?
Без значних, насправді. Я не думаю, що до кінця року не буде значних зрушень і просувань. Більше того, якщо зараз навіть у нас є ультиматуми, карта ультиматуму, тобто будь-якою ціною просунутись далі, але є певне обмеження ресурсне, котре не буде дозволяти реалізувати дану програму значним чином. Більше того, навіть на тих напрямках, де є зараз просування, де є зараз якісь тимчасові успіхи, вони дійсно тимчасові, тому що втрата контролю над ситуацією і за рахунок недоотримання ресурсу ти можеш відкотитися назад.
Плюс, якщо брати з точки зору нашої частини розкладу, ну, Україна теж не стоїть, не спостерігає просто за тими процесами, котрі відбуваються. І в нас карта необмеженого вибору, вона зазвичай свідчить, що будуть спроби віддзеркалювати ті процеси, котрі ворог намагається реалізувати на нашій території, б, це якісь потаємні руйнівні процеси, але не в форматі там зіпсувати різдвяний або новорічний настрій, а в форматі саме впливу на туз мечів, на туз жезлів. Туз мечів – це може бути озброєння, туз жезлів – це може бути інфраструктура, котра дозволяє цій війні рухатися швидко вперед, і ми, скоріш за все, будемо впливати також на ресурс ворога для того, щоб, ну, максимально обмежити або вирівняти ситуацію, щоб вона була на рівних до кінця року. Але якщо ми кажемо стосовно лінії фронту, ну, помірність, вона каже про те, що це буде така позиційний час без значних зрушень і змін по лінії фронту.
Дякую за цю відповідь. Також ми знаємо про те, що Путін нібито попередньо підтвердив свою участь у перемовному процесі з Макроном. Чи дійсно відбудеться ця зустріч, чи дійсно Путін готовий йти на певні переговори із європейськими лідерами?
Ну, він їх дурить. Він їх дурить, вони не знайдуть точки опори, тобто карта дурня, карта пошуку обхідних шляхів, різне бачення на ситуацію в цілому. І з точки зору ситуації, ну, воно не випадає, як би нам не хотілося би побачити якусь позитивну трансформацію, воно випадає як така пуста розмова, котра навпаки може стати причиною запуску якогось глобального конфлікту або непорозумінь. І відхід, ну теж, знаєте, відхід начебто до кращого, але ситуація випадає в форматі підвисання. Підвисання, в форматі очікування. Я думаю, що це буде розмова, але вона буде виглядати як ляпас для європейського світу.
Нераціональна, неплідна, без пожинання плодів, без результатів, але з великою помпою та обіцянками. Плюс спирання на попередній досвід в контексті зустрічі з Путіним, вони приблизно, ми знаємо про що,
Мгм.
починаючи від Рюріків, закінчуючи від Хануріків, тобто як поділитися своїм світосприйняттям на загальний розголос. Але без зрушень, на жаль.
Чи будуть зрушення певні у перемовному процесі з американцями? Чи ситуація буде ідентичною?
Воно дуже цікаво випадає, тому що єдине, мені здається, єдиний пункт, котрий реально може програтися в короткий проміжок часу, котрий будуть намагатися витиснути і презентувати, знаєте, як витиснути вперед і презентувати як основну перемогу цих домовленостей, це виборні процеси. Воно просто за розкладом випадає так, що якщо зробляться вибори, то все буде по-інакшому, що війну закінчимо за 24 дні і 24 години, і одразу все стане на свої місця.
Мгм.
Але це момент ілюзії, і з точки зору руху, ну тут цікаво насправді, з точки зору руху, рух у нас відбувається, але на якомусь декларативному рівні, без рух вперед, Верховна Жриця, без тріумфу. І за рахунок того, що є якась оманлива конструкція, знову ж таки, по дурню, по обхідним шляхам, у нас висока ймовірність того, що може все вийти з-під контролю, і домовляючись за мир, за перемир'я, ми дуже швидко можемо трансформувати цей процес і запустити глобальну війну.
Мгм. А
Вежа. Вежу.
щодо виборів хочеться уточнити, тим більше, що ми бачимо, що певні зрушення в цьому питанні розпочалися, чи все ж дотиснуть? І чи початок 26-го це будуть вибори в Україні, і до чого це призведе?
Дуже тяжка ноша, десятка жезлів. Дуже тяжка ноша. Страшний суд. Це може бути дійсно вибори, це можуть бути процеси, котрі будуть стосуватися всіх і кожного. І тут дуже Випадає як дурна робота, котра не приносить бажаних плодів та результатів. Більше того, воно нас повертає. Туз жезлів, замість того, щоб дати можливість рухатися вперед, ми можемо навпаки пробуксовувати в досить багатьох процесах.
Угу.
І тут, знов ж таки, кожного разу, коли задається це питання і переглядається, в нас випадає тиск не з однієї сторони, не з двох, а з трьох сторін одночасно. Тобто Росія буде намагатися тиснути в цьому питанні, Сполучені Штати, внутрішній політичний естеблішмент буде також втиснути. І не заради миру, не заради завершення процесу, а заради імператора, заради контролю над ситуацією. І воно насправді виглядає так, що мова про вибори, вона йде в тому контексті, що Сполучені Штати бачать в цьому один з ключових виходів, що можна поставити якусь контрольовану персону, свого кандидата.
Угу.
Внутрішня наша складова улюблена. Зараз повилазять з усіх шпарин найбільші патріоти і будуть казати, що вони знають, і в них є такий план, як закінчити цю війну.
Угу.
І буде виглядати, знаєте, як у Трампа, що якщо б Байден не був президентом, цієї війни б не було.
Так.
Якщо б я був президентом. Маніпуляційна складова в нас також присутня. Росія, незважаючи на не перший рік війни, буде мати значний вплив, керувати процесами зсередини, не використовуючи старі програми, старі сценарії. Тобто створення якихось технічних кандидатур. Не виключаю, що це може бути і, знову ж таки, патріотична складова, де буде використовуватися підміна понять, і людина буде просто відігравати свою роль для того, щоб сподобатися. Ця конструкція для того, щоб сподобатися, це класичний такий популізм перед виборами в Україні в будь-які часи. І тут дуже з холодним розумом треба ставитися до ситуації, тому що ліпше вона, я не бачу, щоб вона стане ситуація після виборів. Вона може погіршитися, вона може затягнутися. І тут обирання за рахунок солодких слів ми можемо наступити на дуже болячі граблі. Треба дуже, дуже, дуже помірно і з холодним розумом робити свій вибір.
Будемо сподіватися, що є ще можливість якось змінити ситуацію, щоб все ж таки було краще для України. Пане Вікторе, давайте зараз подивимось, ви вже трішки почали, сказали про те, що будуть і хороші деякі новини для України в плані постачання зброї, в плані якихось результатів. Давайте до кінця цього року, що ще, можливо, хорошого? Обмін полонених, певні домовленості, можливо, якийсь більший тиск на Росію з боку партнерів.
Бачите, час йде, стрімко спливає, і обмін полонених він затягується. Але з точки зору ситуації, в нас все одно обмін полонених повинен відбутися, і я не виключаю, що це буде грудень місяць, він повинен бути, ну, як компенсаційний, тобто ті пропуски, пробіли, котрі були в попередніх періодах, вони будуть наздоганятися.
Угу.
І ця складова, вона в розкладах присутня, тобто вихід. Причому в нас кожний раз випадає або тяжко поранені, або ті, хто мають певну обмеженість, або потребують додаткової опори, додаткової підтримки. Тобто ця комбінація, вона не підходить під обмін тілами, вона не підходить під дітей або цивільних. Тут саме стосується тих, хто є воїнами, хто довгий час знаходився в стані зв'язаності по рукам та ногам, плюс потребує додаткової підтримки в даний момент. Хоча, знову ж таки, бачачи, як відбувається процес обмінів і в якому стані повертаються бійці, вони всі потребують
Безумовно.
підтримки. Друга складова. Поки йдуть активні баталії, діалог про пошуки миру, ресурсно нам будуть давати озброєння, ресурсно нам будуть допомагати. Більше того, навіть як там Санта завітає до України і напередодні Різдва і Нового року, тому що в нас випадає, по-перше, карта необмеженого вибору, по-друге, це момент тузу пентаклів. Туз пентаклів – це або, я не знаю, черговий транш, домовленість, котра життєво необхідна буде для існування не тільки в військовій сфері, але й в цивільній, тобто як підтримка цивільного населення. І друге, якщо брати основу, на що буде дуже сильно звертати увагу західні партнери, це все, що стосується тузу кубків. Туз кубків – це карта енергії. Енергія є ключем, це пошук альтернативних шляхів для виходу з тих ситуацій, котрі є зараз в багатьох містах України, тобто нестача енергії, нестача світла, і будуть розроблятися нові або ініціативи, або нові програми, або активний рух для того, щоб швидше нівелювати цей негативний вплив і швидше вийти з ситуації, знайти точку опори.
Мгм.
Ну і з активного, і з позитивного, я завжди кажу, що якщо у нас, м'яко кажучи, не найліпші розклади випадають, немає таких ярких якихось гарних подій і трансформацій, можемо побачити, подивитися, що буде відбуватися у ворогів і сусідів. А з точки зору відпіру, відсічі, не тільки Росія б'є по нам, але зворотня відповідь, вона буде йти досить активно, і в деяких моментах вона буде таким болючим репутаційним ляпасом, після котрого дуже важко буде відновитися Росії, незважаючи там на ресурси, на тримання контролю і думок, що все йде за планом, і практично ще трошечки, і ти діжмеш ситуацію до кінця. А якщо брати, нас не так багато часу до енергії нового року, якщо брати наступний рік, початок року, він буде починатися дуже стрімко, дуже активно, і досить велика кількість процесів, котрі були в підвішеному стані, в зависанні, вони практично з перших днів січня 26-го року, як на коні, швидко, стрімко будуть розвиватися і приносити не тільки погані новини, але й гарні, добрі, позитивні ситуації, тому що ключова позиція в розкладі у нас випадає карта безпечного середовища, у нас випадає карта сонця, карта енергії. І все ж таки, ну, не буває так, що фортуна завжди до нас повернута спиною. Карта колесо фортуни як новий цикл, котрий дасть нам, не знаю, друге, третє, п'яте дихання для того, щоб ми вивозили цю ситуацію і могли рухатися вперед, попри все.
Дякую. Дякую за цей прогноз, дякую за цю відповідь. Дійсно будемо сподіватися, що не просто сподіватися, вірити в те, що дійсно будуть ці позитивні результати, ці позитивні зміни для України, що рухаємось ми хоч не так швидко і стрімко, як нам би хотілося, але сподіваємось дуже, що все ж в правильному напрямку і що не схибимо на цей раз і отримаємо те, до чого, власне, прагнемо. Дякую, пане Вікторе, дякую за це інтерв'ю. Хочу вам, любі наші, нагадати, що у пана Віктора теж є свої соцмережі, свій YouTube-канал. Доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу «Поговоримо плюс», лишайте свої коментарі, свої вподобайки і бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.